Ви знаєте, я сиджу на такій лаві, ну то для відпочинку, але колись такі лави називали, знаєте, як бамбетель, таке німецьке слово. Бамбетель, ліжко, диван. Тут відкидалася ось ця верхня частина, можна щоб було щось поскладати, ну як скриня. Ось, і а, тут можна було сісти, а для того, щоб дупочці було м'ягенько, ложили подушечки. Ну, а на Гуцульщині розмальовували дуже гарно квітами, які тут чудово цвіли. Ну, і також гуцулами, тваринами, тобто своїм життям. Ну, дуже часто, ви знаєте, зображення буває гуцулів. Своє життя, те, що бачать, те малюють. Дуже просто. Ми шукали з вами місця щасливих людей. Але я вам хочу показати щасливу людину, щасливу жінку. Наді мною дуже цікавий мурал. І, власне, гуцулка. Уявіть собі, двадцяті роки, військовий художник приїжджає сюди на Гуцульщину і бачить унікальну жінку. Красиву, красиву душею, красиву лицем, з красивим одягом, і е, яка курить люльку. Ну, ви знаєте, гуцулки завжди курили люльки, як файку ще казали, як і чоловіки. Взагалі вони мали рівні права з чоловіками. Ви скажете, о, то щось таке дуже подібне до сьогодення, рівні права, так. Справа в тому, ну, так виходило з життя. Гуцули, мужчини, уявіть собі, йшли на кілька місяців часто в гори, випасали худобу, їх не було вдома, лишалася жінка з дітьми, яка була мужчиною, берегиною, яка не тільки варила їсти, доглядала за дітьми, а й охороняла е, свою родину, ну і курила люльку, може для заспокоєння, може як. Ну і, власне, така жінка, до речі, слухайте, але курила натуральний тютюн, мабуть, до, і за того і дожила до ста років. Так, не сучасні сигарети. О-о. Це не реклама сигарет. І, власне, ну, і вона зображена такою цікавою. Отже, двадцяті роки, уявляєте, приїжджає військовий художник Микола Синяківський і е, фотографує цю жінку. Через десять років фото в Парижі отримало гран-прі. Як кажуть, парижани нервово курили в сторонці. Ну, тут такий, можна сказати, вираз. Але подивіться погляд цієї жінки, яка життєва мудрість, яка жіноче лукавство. Здається, вона дивиться на тебе, каже, я знаю про тебе все, а ти про мене нічого не знаєш. Яка харизма. Навіть в старості яка краса. Отже, Чукутиха, так її звали в селі, а справжнє ім'я її було Марія Кречуняк. Дожила, до речі, до ста років.